Всім привіт! У нас гості.
Все, мы пошли, гости. Пошли.
О, гості вже їдуть, тож покажи малюнка свого.
Не, нам нету времени.
Ну, три секунди.
Иди кушай, зайчик. Следующий.
Покажи три секунди. І, і все, і вже їдуть. Ага.
Вот это, а ну дай его сюда. Ничего себе кота какого прям.
Ой, який інтересний.
Угу.
А ти що, сама придумала?
Какой кот.
Сама придумала кота?
Кот Базилий.
Угу. Така в нас художниця.
Художник.
Ну да, як живий кіт.
Кит, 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 кит.
Да.
Так, все.
А гості вже їдуть додому.
Їдемо, потому що.
Їдемо.
Потому що, потому що.
Та тому що, та тому що. Та тому что день рождения один раз в году.
А ти казала, шапку оту перероблювала.
Ой, треба її знов переробити, тому що, м, ну, як би зробила е, наверх
А що, не гарно? Ну, ти якусь тканиною нашивала.
і, ну, якийсь плюш такий чорний, і, видно, зауженою зробила, що всередині складки і єлі-єлі натягується.
А, а вона маленька стала. Ну, ця теж така непогана.
Да, вона.
То ти можеш зв'язати собі з ниток ще якусь.
Ну, то да, я собі зв'яжу, але я все не маю часу, то город, то, то іще щось. То аритмія, рано почали їхати, аритмія мусила таблетку пити.
І, і все і пройшло зразу.
Я її. Га?
Пройшло зразу.
Ну, ніби пройшло там.
Возьмешь банку твою на бутылку.
Все, в четвер приїдете.
Все. Да.
Все, пока.
Четвер не знаю, чи ми приїдемо до вас.
Пока. А, чи ви заїдете, да?
Ну, там на два часа, то ми, напевно, на два часа поїдемо, на пів четвертого назад туди-сюди.
А, ясно.
Нам на пів третьої.
Ага. Ясно.
То ми вже заїдемо трошки пізніше. Щось там купити на день народження.
Ну да. Ага.
Все, давай, зайчику.
Все, дякуємо.
Ти, хомяк. Все.
Бо Аня он тут, да, все схомячила.
Да.
Все, пока.
Пока.
Анютка тут вже доїдає свій сніданок. О, а бабуся привезла ось такий салатик. Потім якось скуштуємо яблучка. Дуже смачну цвітну капусточку і коврижку. Ану, спробуй.
Ці коврижки дуже смачні. Угу. На вулиці сьогодні сонечко, але холодно. А я цілий ранок читаю Кінга. Я думала, це одне якесь оповідання, а тут аж чотири маленьких. Ну, я не скажу, що там в захваті. Ну, таке собі. А Аня вже прочитала свою Мортіну. Сказала, що цікаво. Ну, вона така більш якби дитяча, тут багато ілюстрацій. Ну, я скажу, що так яскраво, прикольно.
Я Бусі зробила іграшку. Ось таку.
А Бусі сподобалось. Але вона в нас довго не грається. Все надоїло. Буськін. Поскочи трошки, Буськін. Ну, Буськін, ну поскочи.
Буся. Бусь.
Буся, не гризи мої тапки. О, макака, о, макака мала.
Хочу вам показати свої малюнки. Ось такі.
Мортіна?
Да. Ось такі. І ось такі.
Угу. Дуже гарно.
Прокинувся наш Льолік. О, він колесико крутить. Наш старікашечка. Скільки то вже йому? Рік і вісім. Да.
Угу.
Для хом'ячка він достатньо вже такий у віці.
Буся прийшла.
Ой, дивись, Аня, Аня.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Не пускай. Буся тут як тут. Тільки що була в іншій кімнаті. Як ти відчуваєш тих хом'яків? А, вона почула, що ти клітку відкрила. І пригналася бігом, сонна така спала.
Напевно.
Льолічок. Цей хом'ячок дуже милий. Анюта його любить сильно. Може, ти йому смаколика якогось дай?
Давай.
Тільки закрий, бо Буся лапою його так достане.
Угу.
Так, знайди там горішок. Або ще щось. Я не...
Я семечку знайшла.
Зернятко.
Да.
Мені здається, було б добре горішок.
Льолік.
А що там того зернятка? А все, защокав. Ань, дивись акуратно, бо Буся...
На ще одне зернятко.
Буся може лапою стукнуть. Все.
Угу.
А горішка йому не дісталось. Аня видивляється, що там ще є.
Ще ось таке щось є.
А що це?
Не знаю. Напевно, щось смачненьке. Льолік. Льолік.
А?
Їсть.
Угу. Ну і хватить з нього. Потім ще дамо яблучко.
Да.
А ще тут у нас Тедічка. Відкривай і пригощай його яблучком.
Він щось їсть.
А, Тедя. Ну, все одно візьми яблучко, воно зверху. О.
Тедді.
Ні, ти так, хай він вилізе.
Я ж його виманюю.
Теді. Давай, давай, давай. Що все, він так вийде зараз і сам забирай руку. Тедька. О, який ти кудлатик гарний. Смішний. Вилазь, вилазь. Ніхто тобі не дасть яблучко, поки ти не виліз. Ди, рота роздявляє. Еть. Еть, дражниться, Аня. Дивись, як дражниться. Бідний хомячок. Еть. От противна. Не дає. А ти вилазь.
Теді.
А він каже, ну, ну не треба, мене там їжі багато.
Угу.
Буду я тут ще.
Не хоче.
Та хоче він.
Ну ладно, Теді, на вже. Яблучко.
От. Впало. А, їсть.
Ага.
Смачненьке. Ну і Льоліку теж дай. Він же пішов спати. Бусь, ти охороняєш хом'яків?
Льолік.
Поклади йому там мисочку, він вийде зразу. А може і не зразу. Мені здається, він там щось гризе. Льолік. Ой. Затягнув собі в будиночок. Хом'яки зайняті, вони вечеряють. І зараз вечерять буде Анюта. Що в нас на вечерю?
Смачна їжа.
Що значить смачна їжа? Ні, ну, сказанула. У нас рисова каша,
Угу.
бочок варений м'яско і кабачки мариновані.
Да.
Дуже смачно.
Угу.
Ну, ще можна помити виноград, яблучко.
І ще щось смачненьке.
Ну, і є ще печиво Марія в тебе і цукерочка.
Угу. Да.
Але я думаю, то вже так багато, ні?
Ну, не знаю.
Закривай Льоліка, бабуся його цапне. І пішли на кухню.
Так, рис, м'ясо і замість маринованих кабачків цвітна капусточка. Ось тобі твоя вечеря.
Зараз спробую.
Та, смачно, смачно, що там пробувати?
Дуже смачно.
Смакота. Я все чекаю, коли цей фікус пустить корінці у воді. Ну, так якось, може, два міліметри тих корінців. Треба, щоб багато було, щоб посадити в землю. Стоїть одним словом на місці. Може, того, що в хаті холодно, не знаю. А як все з'їсиш, то яблучка їж з медом.
Я їх завжди з медом їм, так смачніше.
О, бачиш? Ми сьогодні з Анютою гуляли і зайшли в книжковий магазин і побачили там такі календарики на магнитах на дві тисячі двадцять шостий рік. Цей рік буде коня. До речі, це твій рік, Аня, так?
Да.
Анюта наша народилася в рік коня, а я в рік тигра.
Треба бабусі підстригти ногті.
Що вже колючі?
Угу.
А бусі дуже легко підстригать. Вона сидить тихесенько. У мене не було жодного кота, якому я могла би підстригти нігті. Вони кричали, виривались, кусали. Ну, одним словом, неможливо було. А бусі можна.
Угу.
Бусю наша бубочка.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!